Могутньою рукою, ти Бог благий, ти Бог володар, прийми подяку, хвалу в дар за ті плоди, що на столі дав по щедрості мені.
За дощ, що йде на землю нашу, що хліб родив, тваринам пашу, а хліб в усьому голова, о мій Господь, тобі хвала. Дав нам горіхи, дав гриби, зайди у ліс, даром бери. Тендітна білка теж ласує, своє творіння Бог годує.
Он росте терен та шипшина, тут не трудилася людина, та споживає їх плоди, як не віддать Творцю хвали. Глянеш край лісу горобина, красується віттям калина, вогнем горить, горить, як жар, о мій Господь, то твій же дар.
Створив ти бджілку трудівницю, збирає мед, щоб паляницю змогли ми зверху придобрити, як тебе, Боже, не хвалити. Нам соловей співав в саду, та так вже гарно до ладу. Не вчився в школі та без ноти, о мій Господь, твої щедроти.
Там запах квітів йде духмяний, їх вигляд ніжний, полум'яний. Куди не глянеш, чудеса, Творцю належить та краса. А у воді яке багатство, там ціле є підводне царство. Для нас, мій Боже, ті дари, як не віддать тобі хвали. А під землею кожний раз тепло берем, що зветься газ, золото, срібло, мідь, свинець, те все створив для нас Отець. В надрах землі багатств без ліку, то все віддав Бог нам споконвіку, а в користування при потребі прослався, Боже, на землі і в небі.
Амінь.
Амінь.